Друзі мої, вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні в мене тема «Моя лаванда». Як бачите, в мене ось така алея. Садили ми кущики, ще були малесенькі. Садили їх так щільненько, але потім е, кущі порозростались. На сьогоднішній день цим кущам уже четвертий рік пішов. Е, як бачите, я почала їх ще обрізати, зараз дуже аномальна температура. В лютому у нас було вже тепло, тож я вже почала е, ці кущики обрізати. Потім знову похолодало. Я е, залишила ось у мене буквально десять кущів, які я зараз дорізаю, але я в цьому році їх повністю, повністю оновлюю. Як бачите, поробила ось отакі просто стурбалі. Е, обрізаю, ну ось ви бачите, як вже е, начебто такі гарні кущики можна б залишити, але так як якщо їх отак ось е, розділити, то видно, що тут повно оцього старого, е, ну я не знаю, як в лаванді це листячко е, називається, воно мені більше якусь хвою нагадує. І запах же в лаванди такий, знаєте, специфічний. Тобто, бачите, якщо це все отак пройтися і обірвати, то просто е, лисі стурбалі стоять. І лаванда просто не дасть вже е, гарного ні приросту, кущ цей буде просто отак розвалюватись, і толку не буде ніякого. Його треба обновити. Тому лаванда дуже любить обрізку. Обрізую, можна сказати, нещадно, але по-іншому вже не можна. Чотирьохрічні, п'ятирічні кущі треба обновлювати, інакше ваша лаванда просто е, отак розвалиться і не буде ніякого е, вигляду. Так, ось, бачите, які вже е, гарні прирости. З них можна вже зараз зробити дуже гарні черенки і посадити. Що я, до речі, і зроблю, е, трошки пізніше покажу вам в своїй тепличці. Тобто ось так череночок, нижні оці гілочки, листочки обриваються, макушечка зрізається, все тут навскоси, і ось вам отакий вже череночок. Занурюємо його в землю навскоси і буде до осені лаванда. Я хочу спробувати начеренкувати, бо я ще не пробувала черенкувати лаванду. Хоча в мене, бачите, вже такі старенькі, можна сказати, кущики, ще рік-два, і їх просто треба буде оновити. Тому хочу, щоб в мене був свій матеріал. Так, ще хочу сказати, що ж я роблю. Зараз я ось так гарно обрізаю. Все, що в мене лежить на землі, все відрізається. Тобто всі гілки, які, ось як бачите тут, ось вони лежачі, це все піднімаю з землі. Для того, щоб е, на землі не лежало, бо на землі як-не-як, ми не знаємо, яка буде в цьому році погода. Якщо будуть дощі, то, звісно, гілка буде в грязюці, е, мокнути, може щось буде підгнивати, тому кущики повинні бути гарними. Все, що на землі, я пообрізала. Так, обрізаю, ну, у мене практично наполовину, бачите, кущик. Тобто, саме оптимально це п'ятнадцять сантиметрів. Якщо нижче обрізати лаванду, вона може е, засохнути, не переживе. Тому обрізка, кущі в мене то великі, е, але обрізка це для лаванди нормальна. Всі ось отакі старі гілки, отакі вже товстючі, я їх вирізаю. Тобто максимально оновлюю кущ, але не повністю, щоб він не був з залисинами. Ну і так само, щоб не засох, якщо буде багато обрізаних гілок, то він теж може, може засохнути. Так що, ну ось так, по можливості оновили і прорідили, можна так сказати. Ось тут в мене всередині, бачите, зовсім такі старі вже, бачите, загрубілі гілки. Тобто з них вже і приросту буде, не буде ніякого, і ось оці гілки, вони просто будуть розвалювати мій кущ. Тому ось найтовстіші я вирізаю. Так, що ще хотіла сказати? Я не дуже сильний експерт у лаванді, бо сама її посадила. Ще до війни ми посадили у якому це, двадцять другому році. Скажу, що вона невибаглива, поливати її дуже не потрібно. Ну і зараз ось така в мене кардинальна обрізка, тому прийдеться трошки її підживити, підкормити, тобто дати їй сил для росту.
Домонтовую відео вже сьогодні, двадцять шосте квітня, і хочу показати вам, як же ж виглядають оті сторбулі, які я ще обрізала на початку квітня. Як бачите, у нас пройшли дуже гарні дощі, вони йдуть навіть до сьогодні, більш-менш нормальна погодка, я бистренько рішила вам показати цю лаванду. Бачите, пішли нові гілочки. Так, мій пушок від мене не відходить, як бачите, все контролює. Е, ну, видно вже, ось так зазеленіли кущики. До речі, ті, що я обрізала ще в лютому, зараз дуже гарно пішли в ріст. Ось так вони виглядають. Ось оце зовсім, бачите, такі сторбулі в мене старі. Е, ще є гілки, які, я бачу, не дали приросту, тому трошки пізніше я ще раз пройду і зроблю таку оздоровчу підрізку. Тобто гілки, на яких немає молоденьких приростів, я повирізаю. А так, більшість кущів пішли гарно в ріст, бачите, з самого низу пішли гарненько молоднячок. Так що для себе я зробила такий висновок, що якщо обрізка і в лютому буде тепла погода, сміло лаванду можна обрізати. Ну і ще додам, що коли ми її садили, у нас були сама обична посадка. Лунки зробили, додали перегною, у нас був компост, висадили її і все. Ось бачите, ось оті десять кущиків, які я показувала вам, що на початку квітня обрізала, бачите, як вони відрізняються. Тобто ось ці вже зелені, це ті, що в лютому обрізались, а ці на початку квітня. Але вони так само е, пішли в ріст, видно, що вже є зелені гілочки, ось я вам показую. Але вони вже якби трошки пізніше. Тому ще раз кажу, якщо в лютому нормальна тепла погода, то лаванду краще обрізати навіть раніше.
Ну, ось так виглядають о, оці в мене кущі, які я обрізала на початку квітня. Бачите, вони ще такі в мене з турбулями, можна сказати, стоять. Але всі живі, всі пішли в ріст. Показую вам, ось, щоб ви бачили. Тобто така обрізка для лаванди нормальна. Вон, дивіться, як гарно позеленіли кущики, ті, що обрізались просто раніше. Ну все, всім пока і до наступних відео.